Головний рабин Данії Яїр Мельхіор нині переживає важкі часи. Нещодавні теракти травмували юдейську громаду та посіяли острах у всій країні. Однак данці згуртовуються як ніколи.
Danish Jews were part of the society, hundred percent part of the society.
Данські євреї на сто відсотків частина цього суспільства.
And that, um, that was so special about uh, how we feel here.
Саме це нам дають відчути нині.
When I see people uh, coming to put up a flower outside the gate, they don't come to show solidarity to the Jews.
Я бачу людей, які приходять покласти квіти до входу не для того, щоб продемонструвати солідарність з євреями, а тому, що вони втратили данця.
They come because they lost a Dane.
Нині синагога під пильною охороною. Всього в Данії проживає близько восьми тисяч євреїв. Вони вже давно добре інтегровані у суспільство. Ще в часи Другої світової війни данці допомогли тисячам євреїв під час втечі від нацистів до Швеції. Теракти вразили данське суспільство просто в серце. Однак багато хто жив в очікуванні найгіршого, адже данським карикатуристам неодноразово погрожували ісламісти. Охоронця єврея Дана Узана застрелив перед синагогою двадцятидворічний данець палестинського походження. Нападник і сам загинув від куль поліцейських. Єврейський журналіст та активіст Роні Абарджиль переконаний, не можна жити далі в страху. Він організовує проєкт, який називає «Людською бібліотекою». У ній юдеї та мусульмани, спілкуючись один з одним, позбуваються упереджень. Мета – запобігти насильству та ескалації міжетнічного напруження.
How can we show that we are really the same, we want the same, and if we're allowed to have a safe and secure life, everybody will behave in a proper way.
Якщо нам показати, що ми однакові і хочемо усі одного, якщо дати нам жити у безпеці, усі поводитимуться гідно.
Роні Абарджиль мешкає у Норебро. Це район Копенгагена на дев'яносто відсотків заселений мусульманами. Саме тут виявили терориста, і саме тут виявляється неспроможність держави в питанні інтеграції, вважають критики. Правопопулістські уряди роками заплющували очі на проблеми мігрантів, лише намагаючись запровадити найсуворіший міграційний закон у Європі. Натомість місцевій молоді давно потрібна допомога. Тим часом життя єврейської громади триває. Анне Букріс займається підготовкою єврейського кінофестивалю. Вона зізнається, що вже звикла жити в страху.
I think that people are much more aware that there are Jews in society, and they are aware of the fear that we've been talking about for many years.
Гадаю, тепер люди більше усвідомлюють, що у суспільстві є євреї, а ще усвідомлюють страх, про який ми, євреї, говоримо вже багато років.
But you would also say that it has a downside, because what's nice about getting public attention on something so negative as killing and uh, radicalism?
Але я б сказала, що є й негативний аспект, адже що хорошого в увазі, яку отримуєш лише внаслідок таких жахливих речей, як убивство та радикалізм.
Більшість євреїв у Данії підтримують ліберальні цінності європейського суспільства. Вони хочуть їх наслідувати. Тож рабин Мельхіор не вважає прийнятним заклик прем'єра Ізраїлю Нетаньягу залишити Європу.
The Question is not
Питання не в тому, чи хочуть люди нам нашкодити і яким чином, чи звідки взялася ця агресія.
if people want to harm us and how they want to harm us or where it comes from.
Питання в тому, як ми проживаємо своє життя, скільки простору ми даємо терору й страху.
The question is how we live our, our life, uh, how much place do we give to terror and to uh, fear.
Вони хочуть, щоб ми жили в страху.
They want us to live in fear.
Наша відповідь – ми їм цього не дозволимо.
And, when, and our answer to that, that we won't let them.
Вирішення проблеми Рабин Мельхіор шукає у розмовах не лише з Богом, а й з усіма членами данського суспільства.